Вітаємо всім з початком нового сезону баскетбольного. Передусім потрібно подякувати нашим силам оборони України за можливість проводити черговий сезон і за можливість проводити і мати спортивну команду, баскетбольну команду в Запоріжжі. Сьогодні у нас передсезонний захід, де ми представляємо новачків нашого клубу, ну і передусім і тренерський штаб, і керівництво розкажуть про плани, розкажуть про амбіції, розкажуть про тих, кого ми в цьому сезоні запросили до команди. Першим до слова запрошую президента Федерації Запорізької області баскетбольної Валерія Альбертовича Елькінсона. Будь ласка, розкажіть, як вдалося в цьому сезоні зібрати такий доволі цікавий колектив у Суперлізі.
Дякую. Я теж хочу привітати всіх з початком сезону Суперліги Favbet чемпіонату України серед чоловічих команд. І подякувати Збройним силам України за те, що команда має можливість тренуватися і виступати у змаганнях. Клуб провів дуже багато праці для того, щоб повернути до команди головного тренера Валерія Ніколаєвича Плеханова та капітана команди Олександра Сізова. Ми дуже вдячні, що вони переживають, опікаються проблемами команди. Також хочу сказати, що багато гравців відмовилися приїжджати в наш город, наше місто, але і наш старий знайомий Дмитро Липовцев та вже досвідчений грок Андрій Хохоник дали згоду і приїхали до нашої команди. Тому ми сподіваємось, що цим колективом, праці тренерського складу ми у цьому році зможемо доставити дуже гарне враження нашою грою. Потому запрошую наших вболівальників дивитися на наші матчі і переживати за нашу команду. А також сподіваємось, що наші Збройні сили зможуть відкинути орків від нашого міста, і ми зможемо грати на нашій дуже гарній арені. І це буде стимулом для всіх, для дальнішої гри, для дальніших перемог. Також я хотів, хотів би подякувати тим людям та організаціям, які допомагають Не тільки зберегти баскетбол в нашому місті, а й давати можливість побіждати та добре виступати. Це обласна Запорізька воєнна адміністрація, Юрій Анатолійович Малашка, начальник управління молоді, фізичної культури і спорту Власова Наталія Федорівна. Дуже вдячні ми і місту, виконуючими обов'язки, обов'язаності мера міста Куртєву Анатолію Валентиновичу, заступнику мера Васюку Анатолію Григоровичу та директора департамента, міського департамента молоді, фізичної культури та спорту Ковпаку Владиславу Олександровичу. Також я хотів би сказати, що багаторічна співпраця клуба з Федерацією баскетболу України дає можливість добре виступати і готуватися. Всі роки, які возглавляє Федерацію Михайло Юрійович Бродський та генеральний секретар Драбіковський Володимир Валентинович, дає нам важлив, можливість добре займатися баскетболом. Ми сподіваємось і на дальнішу співпрацю. На жаль, дуже тяжкі часи та дуже великі проблеми зі спонсорами. Даже трудно щось казати на цю тему. Ну, ми сподіваємось і ми багато працюємо з Віктором Панасовичем на те, щоб все ж таки умовити і хтось зі спонсорів захоче співпрацювати з нашим клубом, а ми за це віддячимо гарними результатами. Тому рухаємося далі. Дякую.
Валерій Миколайович, по-перше, з поверненням вас до Запоріжжя.
Дякую, дякую.
Також історично сталося, що результати команди, хороші результати пов'язані саме з вашим іменем в останні сезони, як це було в історії Б К Запоріжжя. Чи вдалося вам провести так комплектацію, щоб і в цьому сезоні розраховувати на високі місця? Чи задоволені ви тими гравцями, які погодилися і будуть виступати у складі Б К Запоріжжя у цьому сезоні?
Повернувся як додому. Е, Дуже тепле привітання. Е, І е, хочу е, нагадати, що завдання дуже просте і зрозуміле. Це повернення команди до топу. І комплектація починалась, як завжди, Два, мабуть, три місяці тому, і вона була дуже тяжкою, дуже тяжкою. Е, на жаль, наше місто дуже близько до лінії зіткнення, і е, наші промови е, гравцям, е, на жаль, їм е, подобались, але їхати е, до нас вони відмовлялися. І це було не раз і не два, це було більше ніж десять гравців, які відмовили нам. І з цього було складно комплектувати команду. Ми прийшли до того, що необхідно класти упор на наших місцевих гравців і декілька вже проверених бойців, які либо грали поруч зі мною, либо були у нас в клубі. Я вдячний Саші Сізову, який повернувся за кордону. Я вдячний Дімі Липовцеву, який втретє прийшов до Запоріжжя. Я сподіваюся, це буде найкращий прихід. І чемпіону минулого сезону Суперліги Андрію Хохонику, який в рангі чемпіона буде допомагати нам у формуванні складу. І я е, сподіваюся, що це придбання нам дуже допоможе е, і з точки зору е, рівня нашої гри, і з точки зору того, що команда буде більш монолітною, але е, не знаю, як це буде, подивимось. У будь-якому разі хочу ще раз подякувати хлопцям і сподіваюся на ретельну працю і на гарні результати.
Дякуємо. Віктор Панасович, після минулого не найкращого сезону для вас, для нас, для Б К Запоріжжя, які очікування у цьому сезоні у вас як президента баскетбольного клубу Запоріжжя?
Ну, про очікування теж сказали. Я скажу дуже коротко. Віримо в З С У, найшвидше визволення території нашої області і взагалом всієї України, і повернення наших поважних вболівальників на трибуни Палацу спорту. Взагалі ми ж граємо для вас. З нетерпінням чекаємо цього часу.
Тепер давайте представимо офіційно наших новачків, вручимо ігрові футболки з номерами. Андрій Хохоник, розігруючий баскетбольного клубу Запоріжжя, виступатиме під сьомим номером. Олександр Сізов, капітан у цьому сезоні нашої команди, кого чудово знають запорізькі вболівальники. Ну і Дмитро Липовцев, для якого Запоріжжя не чуже місто.
Олександр Сізов, вітаємо вас в команді знову.
Дякую.
Після цієї паузи, яка була, з яким натхненням, з якими думками підходите вже до нового сезону у складі Б К «Запоріжжя»?
Ну, як завжди, хочеться перемагати у кожній грі, хочеться показувати добрий рівень команди і будемо намагатися це робити. І будемо для цього прикладати всі зусилля і надіємося, що так і буде.
В цьому сезоні багато молодих гравців, ви як досвідчені, наскільки вбачаєте потенціал у них, ну і вам доведеться з ними також чимало часу на майданчики проводити. Як вважаєте, який рівень молоді у цьому сезоні в Б К «Запоріжжя»?
Ну, хлопці зовсім ще молоді, їм потрібно багато тренуватися, і тому намагаюся їм якось допомагати, комусь щось підказувати, то і навіть зараз вже на тренуваннях там почав щось їм пояснювати, як потрібно грати, що потрібно робити, і тому рухаємося в цьому направленні.
Дмитро Липовцев, людина для Запоріжжя, для якої Запоріжжя не чуже місто. І не вперше Дмитро Липовцев у нас виступає. Будь ласка, з якими думками зараз, з тренером, з яким ви теж у нас виступали, які очікування від сезону?
Вітаю всіх. Насамперед, дуже радий повернутися до рідного міста. Трохи сумно, що не буде домашніх ігор. Хотілося б а, вболівальників місцевих порадувати, так скажемо. Але будемо радувати по Т Б. Тому все в нас попереду. Склад дуже рівний. Мені це подобається, що нема ніяких зірок. Тож ми всі однакові та однаково будемо відпрацьовувати та гризти паркет. Дякую.
Дякуємо. Андрій Хохоник, людина, яка вперше у нас у Запоріжжі. Першого номера гратиме, відповідальна позиція. Як вважаєте, наскільки в цьому сезоні впораєтеся зі своєю роллю і чи розумієте вже ті вимоги, які ставить перед вами тренерський штаб?
Е, Ми з тренером не один раз розмовляли по телефону перед тим, як я сюди приїхав. Він мені с- відразу розставив акценти, що він хоче від мене бачити. Ми зійшлися на тому, що в мене є все для того, щоб е, виконувати його е, завдання, вказівки. Тому ми приїхали, розпочали роб- е, працювати. Мені здається, з ка- з кожним днем ми рухаємося е, вгору, і я думаю, що все буде добре. Головне наполегливо працювати для цього.
За цей передсезонний час, наскільки вже влилися в колектив, наскільки вже познайомилися з хлопцями? Більшість, особливо досвідчених, ви вже знаєте, бо грали проти цих гравців.
Та, так, так. Олександра я знаю досить д- давно, е, так, же, так само Дмитра. І я думаю, що за перший тиждень ми змогли зі всіми пе- познайомитися. В цілому атмосфера в команді дуже е, ну, добра, позитивна, всі хлопці позитивні, тому працюємо всі разом, як один механізм.
Після минулого сезону, який ви провели в Будівельнику, у цьому сезоні ваші амбіції, ну теж, мабуть, хотілося б виступати в команді, яка бореться за найвище місце.
Я можу сказати, після минулого сезону, в цьому сезоні амбіції будуть ще більші, тому цікавіше, не, не таким потужним ростером, як був минулого сезону, але все одно завоювати перемогу в кожній грі та перемогу в чемпіонаті. Я думаю, ми будемо намагатися грати за призові місця. Я думаю, у нас буде в цьому позитивний результат, якщо будемо гарно працювати.
Дякуємо. Валерій Миколайович, питання ще до вас. Перед сезоном ви говорили про те, що не знаєте, яким буде рівень чемпіонату, тому що не проводили ще спаринги.
Я й зараз скажу, що не розумію поки. Мої амбіції великі, але е, завдання одне – повернення до топів. Це все поки. А інше на майданчику.
Ну, рівень чемпіонату в цьому сезоні, як вважаєте?
Вищий, чим, ніж минулий рік, але е, ну, не такий, який був е, два чи три роки тому.
До війни.
Але рівень е, росте, е, ну, по-перше, майже у всіх клубах, окрім Дніпра і нас, буду, Будівельник теж буде четверта позиція, американець. Тому всі майже клуби мають американських легіонерів, і нам буде дуже важко. Але у нас є мета, у нас є колектив, у нас є намагання. На, наше завдання працювати ретельно і двигатися до гори. Поки все.
У цьому році одинадцять команд будуть грати у Суперлізі. В останню мить додався Кривбас. І цей рок відрізняється від минулого тим, що у цьому році буде плей-офф. Тому це дуже цікаві змагання і плей-офф дуже непредсказуємий. Також у цьому році буде розігруватися Кубок. Кубок України, теж баблами. Тому цікавий чемпіонат, багато гарних ігор. Ми сподіваємось на цікаву боротьбу у цьому році. Дякую.
Ну і давайте скажемо, коли розпочинається чемпіонат і проти кого ми граємо.
Перший бабл у нас у Києві. Вже третього ми граємо проти Кривбаса, а на наступний день Дніпро.
Дуже складні суперники, але ми вже готуємось, вже готове відео. Ви знаєте, наскільки я ретельно відношусь до підготовки до кожної гри, тому процес йде, йде дуже бурхливо. Я намагаюсь максимально хлопців настроїти на боротьбу і на якийсь рівень, який вже є. І тому вболівальників прошу трохи почекати яскравої гри, але боротьбу ми обіцяємо.
Дякуємо. В очікуваннях хорошої гри, успіху вам!
Дякую вам. Дякую.